Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал Техногайд. Сьогодні у нас гаряча тема, яка точно спростить ваше життя і зробить прибирання вдома не нудною рутиною, а майже пригодою. Ми говоримо про бездротові вертикальні пилососи. Чому вони такі круті? По-перше, ніяких дротів, які плутаються під ногами чи чіпляються за крісло. По-друге, легкість, ці штуки важать як пара кросівок, тож руки не відваляться. По-третє, маневреність, залізуть у кожен куток, під диван чи навіть у машину. І головне – автономність, адже батарея дає свободу рухів без прив'язки до розетки. Сьогодні ми зібрали для вас топ п'ять бездротових пилососів для дому, актуальних у дві тисячі двадцять п'ятому році, які можна купити в Україні. Від бюджетних варіантів до преміум-класу тут є все. І не забудьте, посилання на офіційні сайти та магазини чекають вас в описі та коментарях. Поїхали! Почнемо з п'ятого місця, і це наш бюджетний герой Xiaomi Mi Vacuum Cleaner Lite. Цей малюк ідеально підійде для тих, хто хоче спробувати бездротовий пилосос, але не готовий витрачати великі гроші. На сайті Xiaomi вказано, що вага цього пилососа всього два цілих три десятих кілограма, реально легкий, як пір'їнка, потужність всмоктування п'ятдесят ват, що для невеликої квартири без килимів цілком достатньо. Акумулятор тримає заряд до сорока п'яти хвилин у стандартному режимі, але якщо ввімкнути турбо, то вийде хвилин вісім-десять. Об'єм контейнера для сміття нуль цілих п'ять десятих літра, тож вистачить на одне прибирання, але чистити доведеться часто. У комплекті є основна насадка для підлоги та щілинна для важкодоступних місць. З мінусів немає вологого прибирання і слабенька потужність, але для швидкого прибирання твердої підлоги те, що треба. Переходимо до четвертого місця, і тут у нас баланс ціни та якості. Philips speedpro aqua. Цей пилосос вже серйозніший, і він сподобається тим, хто хоче не лише прибирати пил, а й мити підлогу. На сайті Philips пишуть, що він оснащений комбінованою насадкою, пилососить і миє одночасно. А якщо додати ручний блок, то це взагалі універсальне рішення три в один. Потужність всмоктування сто десять ват, що дозволяє легко справлятися з пилом і дрібним сміттям. Акумулятор тримає до п'ятдесяти хвилин у звичайному режимі, а в турбо близько двадцяти хвилин. Об'єм пилозбірника нуль цілих чотири десятих літра, а резервуар для води нуль цілих двадцять вісім сотих літра. У комплекті є насадка для вологого прибирання, щілинна насадка і міні-турбощітка для шерсті. Ідеально, якщо у вас є домашні улюбленці. Вага два з половиною кілограми, тож рука не втомлюється. Коштує ця модель близько дванадцяти тисяч гривень в Україні. З мінусів – маленький контейнер для сміття, але для невеликої квартири це не проблема. Philips speedpro aqua – це ваш помічник для швидкого і якісного прибирання.
Третє місце займає rowenta xforce Flex. Ще один крутий варіант для тих, хто шукає універсальність. Він має потужність всмоктування двісті ват, це вже рівень, який впорається із ворсом і з твердою підлогою. Акумулятор тримає до сімдесяти хвилин у стандартному режимі, а в максимальному та близько десяти хвилин. Об'єм контейнера для сміття нуль і дев'ять літрів, що реально круто для бездротового пилососа, чистити доведеться рідше. Унікальна фішка – гнучка трубка Flex, яка дозволяє залізти під меблі, не нагинаючись. У комплекті є міні-турбощітка для шерсті, насадка для м'яких меблів і щілинна насадка, вага три кілограми, але завдяки ергономічному дизайну тримати його зручно. Ціна в Україні близько п'ятнадцяти тисяч гривень. З мінусів – у максимальному режимі батарея сідає швидко, але для більшості прибирань стандартного режиму вистачить з головою. Друге місце. Преміум клас починається. Зустрічайте dyson v п'ятнадцять detect Absolute. Dyson – це завжди про технології, і ця модель не виняток. Пилосос оснащений лазером на насадці, який підсвічує навіть найдрібніший пил. Ви точно нічого не пропустите. Потужність всмоктування двісті сорок ват, що робить його одним із найпотужніших на ринку. Акумулятор тримає до шістдесяти хвилин, а в турборежимі близько дванадцяти хвилин. Об'єм пилозбірника нуль і сімдесят шість літра, що дуже непогано. У комплекті насадка з лазером для твердої підлоги, турбощітка для коврів, щілинна насадка і насадка для м'яких меблів. Є навіть датчик, який показує, скільки пилу зібрано, і автоматично регулює потужність. Мінус – висока ціна, але за такі технології варто заплатити. А тепер до першого місця, і це справжній король бездротових пилососів. Зустрічайте bosch unlimited gen два, модель, яка підкорила нас своєю потужністю та універсальністю. Цей пилосос має вражаючу потужність всмоктування двісті п'ятдесят ват, що ставить його на один рівень із найкращими моделями на ринку. Це означає, що він легко впорається з будь-яким брудом, від пилу на паркеті до шерсті на ворсовому покритті. Акумулятор тримає заряд до шістдесяти п'яти хвилин у стандартному режимі, а в турбо близько п'ятнадцяти хвилин. І що особливо круто, у комплекті йде запасна батарея, тож ви можете прибирати без перерви, просто замінивши акумулятор. Система фільтрації на рівні HEPA, що ідеально для тих, у кого є алергія. У комплекті є все, що потрібно: турбощітка, насадка для твердої підлоги, щілинна насадка для важкодоступних місць і навіть спеціальна насадка для шерсті. Власники домашніх улюбленців точно оцінять. Отже, ми розібрали п'ятірку найкращих бездротових пилососів дві тисячі двадцять п'ятого року, які можна купити в Україні. Від бюджетного Xiaomi до преміального Bosch, кожен із них знайде свого господаря. Якщо вам потрібен недорогий варіант для швидкого прибирання, беріть Xiaomi. Хочете баланс ціни та якості – Philips або Rowenta вам у поміч. А якщо потрібен максимум технологій і потужності, Dyson і Bosch не підведуть. Не забудьте зазирнути в опис і коментарі, там чекають посилання на всі моделі. А який пилосос оберете ви? Пишіть у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на Техногайд. Попереду ще багато крутих оглядів. Побачимося в наступному відео.